Допомога прийшла звідки не чекали, або чому насправді В'єтнам масово підтримує Андрія Єрмака. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати надзвичайно важливі новини. Насправді Андрій Борисович Єрмак завдяки своїм феноменальним зусиллям він зараз може заткнути всіх недоброзичливців, які кажуть, що зелена влада щось там не допрацьовує на міжнародній арені. Чому? Тому що в дуже важливій точці світу, в В'єтнамі, насправді українська влада, перепрошую, не українська влада, а влада в Україні, отримала феноменальні результати. В'єтнамці масово розпочали підтримувати Андрія Борисовича Єрмака, відвідувати офіційну сторінку Офіса президента України в Фейсбуці, ставити свої лайки. Ну, коментували трошки менше, напевно, тут є якийсь мовний бар'єр, але сама кількість реакцій. Під окремими постами назбирувалося по 17 тисяч лайків від братнього в'єтнамського народу. Цей феномен підтримки Андрія Єрмака з боку в'єтнамців виявила Мартина Богуславець. Про це вона повідомила в соцмережах, я переглянув її відео, і так, справді, дійсно, феноменальна підтримка Андрія Борисовича. Щоправда, після того, як Мартина Богуславець повідомила про таку підтримку від братнього в'єтнамського народу, чомусь акаунти в'єтнамців, які вже повинні були трошечки позеленіти, почали змінювати свої імена на українські. Але з аватарками все вийшло складніше, і аватарки так і залишалися в багатьох випадках, неналежні до білої людини. Мартина Богуславець несправедливо це оцінила як крінж, і вона сказала дослівно щось приблизно таке. Уявіть собі, заходять іноземні журналісти на сторінку Офісу президента і бачать, що там накручують голоси, накручують реакції з допомогою якихось в'єтнамських ботів. Ну це ж дуже-дуже некрасиво. Я думаю, що вона не зовсім права, я думаю, що не варто недооцінювати зусиль на міжнародній арені. В'єтнам – це регіон вкрай складний. До речі, В'єтнам колись під час В'єтнамської війни дав по зубам Сполученим Штатам Америки з допомогою Радянського Союзу, правда, і Китаю частково, але потім до них поліз Китай, і Китай так само від маленького В'єтнаму отримав по зубам. Так що країна насправді дуже серйозна і дуже сильна. І от в цьому контексті в мене зразу виникла така думка. А можливо, окрім вербування в'єтнамців, Андрій Борисович Єрмак хотів завербувати також і непальців? Можливо, саме це стало причиною революції в Непалі? Як ви думаєте? Пообіцяв він їм там зарплату, а влада сказала, ні, ми будемо обмежувати там соцмережі. Ті кажуть, як? Ну от і все, і сталася революція, і не панькались, спалили будівлю уряду, спалили парламент, кілька людей згоріли заживо, перевибори будуть. Ви уявляєте, які процеси можна спровокувати якимись такими, ну, небаченими дипломатичними трюками? Це ж все насправді дуже і дуже цікаво.
І вже на завершення цих важливих феноменальних роздумів, ви знаєте, мені прийшла в голову думка, от коли <clears throat> всупереч статті 4 Конституції, яка говорить, що в Україні існує єдине громадянство, Зеленський і компанія почали ламати конституційний лад і проголосували за множинне громадянство, так зване, от всі ці зеленоненависники, включно зі мною, почали говорити, що це відбувається заради того, щоб національне багатство українців передати в руки двох-трьох паспортних, ну і потім ті двох-трьох паспортні ним розпорядиться так, що національне багатство буде не в українців. Але насправді не це було метою. Національне багатство вони не будуть чіпати. Вони хочуть завербувати мільйони чи десятки мільйонів в'єтнамців, непальців, бангладешців і ще когось, для того, щоб вони отримали паспорт громадянина України, а паспорти зараз видає сам Зеленський, і потім на виборах проголосували. І що цікаво, що оця накрутка голосів, перепрошую, не накрутка голосів, а масова підтримка з боку в'єтнамців відбувалася саме на сторінках Офісу президента. Можливо, Андрій Єрмак хоче, щоб в'єтнамці проголосували саме за нього, а не за Володимира Зеленського. І це такий розкол на найвищих рівнях команди «Зеленої». А якщо відійти від гумору, то насправді інформаційний простір – це величезна маніпуляція. Просто величезна. Я колись в ручному режимі аналізував, розбирався із статистикою відомих україномовних блогерів тощо. Всю провладну шушеру, яка обслуговує Офіс президента, їхні реальні перегляди треба ділити десь на 3,5 на 4. Протягом першої години з допомогою напливу ботів, в тому числі і ботів з В'єтнаму, вони для своїх блогерів можуть організувати велику кількість переглядів. Відповідно, YouTube по алгоритмах там буде розпізнавати, що це краще, буде піднімати відео в своїх рейтингах і так далі. Крім того, ті ж всі боти, вони ж, само собою, будуть і підписуватися активно, і відповідно це також буде тиражувати. Час від часу YouTube потім буде, до прикладу, їх розпізнавати, що це все боти, що це фальсифікація, видаляти фальшиві акаунти, фальшиві підписки і так далі. Але в будь-якому випадку, з другого боку, боти будуть оновлюватися, працювати і так далі. Тобто буде відбуватися цей процес вічної розкрутки. Раніше колись люди думали, що біда населення полягає в тому, що воно не має доступу до інформації. Зараз в нас інформації настільки багато, що в тому інформаційному потоці 98% людей тоне.
Не побачивши суті, не зумівши побудувати власну думку, не маючи фундаменту, не маючи належних інструментів для аналізу і синтезу інформації. А от маніпуляції з розряду накрутки тих чи інших дописів в Фейсбуці, на Ютубі і так далі, вони ще й допомагають спрямовувати людську увагу в подібне русло. Причому, знаєте, в цьому подібному руслі якась, перепрошую, оголена частина, не буду навіть, оголена частина тіла, вона буде набирати щось, ну, набирати мільйони переглядів, в той час, коли сутнісна інформація про те, а що таке держава, а що таке український народ, а як вони мають співвідноситись, а як механізм управління працює, ще щось, ще щось, щось таке, що дійсно визначальне для тих умов, в яких живемо ми, в яких живуть наші діти, в яких згодом будуть жити наші внуки. І це величезна проблема. І вирішити цю проблему без активної інформаційної гігієни людей і без активної позиції людей в інформаційному просторі, ну, практично неможливо. Тому дякую всім за інформаційну підтримку, за те, що вподобуєте, коментуєте, поширюєте. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.